Великоднє послання Блаженнішого Святослава, високопреосвященним і преосвященним владикам, всесвітлішим, всечеснішим і преподобним отцям, преподобним ченцям і черницям, дорогим у Христі, мирянам Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! На божественній сторожі богонатхнений Авакум хай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що ясно звіщає нині світові спасіння, бо воскрес Христос, як всемогутній. Дорогі в Христі, знову збираємося по всій Україні і на поселеннях, щоб провітати одне одного зі світлим праздником Воскресіння Христового. Уже більше ніж рік ми проходимо особливу хресну дорогу. І, можливо, по-людськи нам зараз не просто говорити про радість. Однак радість пасхальна походить не від людини, а від Бога. Сьогодні весь світ оспівує Христову перемогу, Його подолання зла і смерті. Це день, що його створив Господь. Тож радіймо і веселімся в нім. Упродовж історії спасіння були різні моменти, коли Божий люд переходив важкі випробування. Один такий період був у час пророка Авакума, про якого згадуємо в пасхальній утрені. Він жив у перехідну пору, коли Вавилонська імперія розросталася на руїнах Асирійської. Нова світова потуга виявилася такою самою жорстокою, як і попередня. Хоч змінилася влада, однак характерні імперські елементи залишилися незмінними. Ідеологія власної величі, жадоба слави, багатства й чужої території – все це підсилене звичнею, звичною брехнею і насильством. Стояти на сторожі з пророком у цю пасхальну ніч серед людського розчарування та безсилля означає витривало очікувати спасенної Божої дії, вияву Його перемоги над ворогом і насильником. Каже Авакум: «Я стану на моїй сторожі, стоятиму на моїй башті і виглядатиму, щоб подивитися, що він мені скаже і що відповість з приводу моєї скарги».
І нині ми разом із пророком взиваємо до Бога. Докіль, о Господи, буду взивати, і Ти не вислухаєш, кричатиму до Тебе про насильство, і не врятуєш. На цей клич страждання віруючого серця подається сьогодні всемогутня Божа відповідь. Бог приходить, Його велич небо окриває і земля повна Його слави. Сяйво Його немов світло денне, з рук у Нього блиск проміння, там сховок Його сили. Провіщена Божа слава і велич, блиск і сяйво – це світло Христового Воскресіння, яке випромінює тепер на нас так само, як і тоді, коли Христос розпорошив військову сторожу та переможно вийшов із запечатаного гробу. Пісня сторожі пророка Авакума здійснюється у благовісті «Христос воскрес!». Воскреслий Христос показує нам, що Бог вислуховує і наші благання, спішить із визволенням до тих, хто щоденно і витривало стоїть на сторожі молитви за Україну. У цю світлосяйну ніч Свята Церква оспівує Божу перемогу і в молитовному чуванні пасхальних богослужінь разом із пророком Авакумом вказує на світлоносця ангела, що ясно звіщає нині спасіння світові. Сьогодні на рідних землях наша церква покликана видавати пророчий голос про неминучість перемоги над ідолопоклонством, брехнею і насильством. Воскреслий Господь розвіяв страх апостолів словами «Мир вам! Як я послав, як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Ці слова промовляють також до нас і дають нам сили не тільки стояти перед нападником, а й перемогти наше внутрішнє зло, зневіру, втому і страх. Революція гідності ще далеко не довершена. Поки Христовий мир не запанував у наших серцях, тільки з Христом потрібно, за словами слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, подолати егоїстичну отаманщину, корупцію та залишки безбожної системи в стосунках між державними інституціями і суспільством. Мир Христовий сьогодні є під загрозою не тільки в Україні. Всюди, де справжні християни ісповідують воскреслого Господа і живуть Його святим Євангелієм. Відновлюються давні переслідування і повстають нові виклики. Ми молимось за навернення кожного, хто словами ісповідує Ісуса Христа, але ділами чинить зло і неправду, які ще так глибоко вкорінені в людських серцях. Особливо молимось за наших братів і сестер в українському Криму і Донбасі, а водночас за переслідуваних до мучеництва братів-християн на Близькому Сході. Ми розуміємо, наскільки загрозливою для віри є самовпевнена споживацька культура Заходу, який призабув свої християнські корені і цінності. Нам може здаватися, що ми в нашій духовній боротьбі наче оточені звідусіль. І тому молитва до Господа пророка Авакума є також нашою молитвою. Чи ж не почуєш, чи ж не вислухаєш, чи ж не врятуєш? Сьогодні до нас, що взиваємо до Бога про насильство і неправду, до нас, що стоїмо на сторожі молитви, приходить світлоносний ангел і ясно звіщає про перемогу воскреслого Христа. Він несе втіху і мир тим, хто оплакує загиблих, дає впевненість Господньої перемоги над, несиль... над насиллям, агресією, злом і неправдою. Святкувати Пасху серед війни – це вміти вже сьогодні побачити у воскреслому Христові нашу перемогу. Вона повинна передусім відбутися в душах наших і наповнити собою серце кожного, хто дійсно вірить, що Христос воістину воскрес. Ця віра в перемогу воскреслого дозволяє тим, хто на передовій, стати перед обличчям смерті і мужньо та впевнено захищати свою землю. Ця сила воскреслого дає нам можливість протиставитися ненависті до тих, які дали себе обманути насит... ненаситною із імперською ідеологією брехні та насильства. Ця перемога Христа як воскреслої істини є певним успіхом кожного, хто говорить і свідчить правду про те, що відбувається в Україні. Ця Христова правда дозволяє кожному, хто вважає себе його учнем, бути справжнім апостолом благовісті миру і любові. Наша перемога у воскреслому Спасителеві над видимим і невидимим супостатом, можливо, настане не в одну мить, а наближатиметься поступово з дня на день, щоб об'явитися в усій своїй повноті. Отже, те, що пророк Авакум уже бачив, уже святкував, уже отримував як завдаток майбутнього, те і ми сьогодні святкуємо в усій повноті Воскресіння Христа.
Дорогі у Христі, у цей світлий день Христового Воскресіння прагну поділитися з вами цією пасхальною радістю з усього серця. Бажаю, щоб наше святкове вітання Христос воскрес прикріпило нас у вірі, усунуло втому боротьби, дало радість надії в повну перемогу і світле майбутнє України. Це побажання скеровую і до тих, що на поселеннях вболівають за своїх рідних і друзів на рідних землях та допомагають, хто як може, молитовно і матеріально. Хоч би де ми жили, будьмо благовісниками справжньої революції гідності, яка може основуватися тільки на постійному наверненні до Воскреслого Господа та на втілення Христової благовісті в нашому житті. Усім вам в Україні та на поселення сущим засилаю сердечні святкові вітання. Щиро зичу вам благословенних свят Воскресіння Господнього, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радості. Благодать Воскреслого Господа, нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Блаженніший Святослав, отець і глава нашої Української греко-католицької церкви, дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового. І водночас, дорогі возлюблені в Христі, від усіх священників Бродівського деканату нашої Української греко-католицької церкви, також засилаємо вам великі сердечні вітання з праздником Христового Воскресіння. Нехай Воскреслий Христос війде в серце кожного із вас, сповнить його радістю, забере тривогу і непевність, воскресить до нового життя, додасть нам відвал, відваги і мужності, щоби стояти в обороні чистоти своєї душі, в обороні нашої Богом благословенної землі і нашої української держави, щоби Воскресіння Христове принесло в нашу державу і в наші серця мир і Божу благодать. Христос воскрес! Воістину воскрес!